Всім привіт! Ви мене бачите на вулиці, я в курточці, я вийшла пересаджувати нарешті квіти. А, тому хочу вас запросити до перегляду цього садового, садово-квіткового відео. Не знаю, наскільки воно вийде, наскільки інформативним, але я покажу, що я буду робити, що пересаджувати, бо у мене там є проблемники. Коротше, все як завжди. Я вийшла на вулицю щось поробити, що ви думаєте? Починається дощ. Угу. У мене так завжди. У мене є обмежений час для моїх садових робіт, але погоді все одно на це. До, до речі, погляньте, які у мене перчатки. Біленькі, щоб швидко стали чорненькими. Я сьогодні хочу пересадити оцей от шикарний кущ хризантеми, який потребує прям пересадки, тому що в нього такий горщик, як бачите, коріння, так? Тобто я взяла горщик, і що ми тут бачимо? Погляньте просто. Воно прям потребує, кричить уже, пересадіть мене, бо я пропаду. Тому будемо пересаджувати. Але взагалі я хочу почати не з хризантеми. Хризантему також сьогодні обов'язково пересаджу, тому що, як бачите, вже нікуди її тримати далі. Я хочу все-таки, щоб вона у мене перезимувала, щоб в мене вона залишилась і вона росла в моєму, в нашому дворі. Такий от у неї горщик, тому я її поки що відправляю в цей горщик, а у мене ще є інші рослини. А я зараз хочу в першу чергу це пересадити. Оцей аспарагус, він у мене майже ціле літо стояв на вулиці. Я його взагалі винесла, тому що в нього тут дуже багато грибка всередині. Я вирішила його винести. І я не думала, що він у мене на вулиці отак от розростеться. Насправді він був зовсім інший. Дуже мало було в нього цих гілочок. А тут, бачите, от зараз навіть от ось свіженьке. Ну, воно видно, коли свіже, салатові такі от гарні. Салатові в нього зараз гілочки. І все ростуть, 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 але їх треба пересадити. У мене для пересадки є така миска. Ось вона. І в ній буде дуже зручно пересаджувати, щоб не розсипалась дуже земля. Зараз я хочу дістати аспарагус із цього горщика. По-перше, подивитися, чи йому треба змінювати горщик по висоті. Ну, тут горщик також треба дезінфікувати. І дуже помітно. Я вам зараз навіть покажу. Ось. Бачите, оці білі крапочки, точечки. Оце все зараження.
І треба від нього позбуватися. І я, мабуть, буду навіть не тут це робити, а зараз принесу відро і просто це все пересиплю в відро і залишу лише одне коріння, яке потім ще буду обробляти. Я промила аспарагус. Отаке от коріння в нього зараз виходить. Десь там ще земля позалишалась, але зараз я хочу ще його занурити в розчин марганцовки. І щоб хвилин п'ятнадцять воно там постояло. Я сподіваюся, що йому це допоможе. Ну і плюс потрібно також обробити оцей горщик, і я не в нього буду пересаджувати, а, мабуть, якийсь інший. <laughs> У мене тут ось є схожий. По розмірам такий же самий, а просто що, скажіть, я вам скажу, просто що кольором інший. А ще в мене є бегонії, такі от ось одна, ось інша. Я їх купувала як вуличні рослини, тут, в принципі, це нормально, коли вони на вулицях ростуть. Але мені їх шкода. Шкода залишати на вулиці, тому що я знаю, що вони пропадуть, вони ж не переживуть зиму. Такі тендітні листочки, квіточки. Я хочу їх пересадити і занести в хату. Головна задача – це подивитися, наскільки в них велике коріння. І якщо невелике, то в мене для них є отакі от горщики. Ми їх купували там за п'ять крон. Такі от невеличкі горщики, і, можливо, вони навіть сюди чудово підійдуть. Треба буде попробувати. Давайте якраз разом з вами подивимося. Це, до речі, в горщики я купувала в Юск, здається, вони без дна. Ну, тобто, без дирочок, немає куди спускатись в воді, але вони добре себе... А, та тут нормально. Там ще півгорщика із керамзитом, тому що керамзиту я дуже багато сюди насипала, тому що ж немає дирочок. І оце виходить їхнє коріння. Тобто, по суті, можна отак от ще зробити. Ну, звісно, щоб пообрізати оці е, сухі гілочки, сухі листочки, квіточки. І чудово буде себе почувати. Я, до речі, в школі у нас е, дуже багато було таких бегоній, вони виростали дуже високими, правда, їх ніхто не обрізав, і вони хилилися і падали. А така бегонія, вона, в принципі, потребує постійної обрізки. Ну, реально. Ось і все коріння цієї бегонії. Тобто вона чудово підійде в цей вазончик і буде гарно прикрашати Дивлюсь просто, щоб не було цього прілості. Буде гарно прикрашати мені будинок. Щоб не купувала квіти, вже є, просто врятуй їх називається. О, знову дощ іде. А це і також так? А це взагалі ось зверху. Ну, тобто навіть більше половина тут а, землі і дренажу, і тут просто така от, ну, поверхнева, взагалі поверхнева, щоб ви розуміли, настільки поверхнева, це ось оце її коріння. У мене там ще одна бегонія є в такому довгому горщику. Мені цікаво, наскільки там розрослось. Чи це, можливо, через те, що тут немає нормального дренажу, чи, можливо, от в неї реально така от коренева система. Я ж кажу, мені, як завжди, везе. Вийшла пересаджувати і пішов дощ. А це єдиний час, коли я можу це зробити, тому що зараз у мене спить син, я собі спокійно можу вийти, щось поробити, але погода не завжди дає таку можливість. Але все одно, нічого, я зараз просто не буду це все знімати, але під дощом можу собі спокійно попересаджувати, тому що я вирішила, значить, потрібно це зробити. А ще цікавий ефект – це те, що зараз іде дощик, отакий от нам моросить, і світить сонечко. А це означає, що? Веселка! Вона, до речі, дуже швидко з'явилася. Тому в мене ще пересадка квітів не тільки під дощем, під сонцем, а ще й з веселкою. Чудово, задній фон. Отак би поставити, знаєте, і знімати. Поки я там займалася цими бегоніями і землею, і підготовкою, у мене вже аспарагус побулив, побув марганцовки, але мені здається, я навіть трішечки переборщила, і вона стала дуже темна. Хоча вона сама по собі така досить темна. От у мене виникає питання, коли люди продають і чіпляють такі от етикетки на кожен горщик, чому не можна зробити стелаж, написати все по п'ять і виставити туди горщики, які по п'ять крон. А зараз мені кожну треба віддирати, і вона <laughs> нелегко віддирається, я вам скажу. Все віддерла. Гарненький. Можна саджати. Хотіла показати, де росла у мене бегонія. Ось у мене отут росла бегонія. В цьому горщику, тут це із нагідками, ось із чорнобривцями. Зараз покажу, яка вона. А вона досить таки цікава. Тому що коріння в неї Але я не впевнена, що це все її коріння. Мені здається, це не її коріння. Що тут дуже багато цих равликів. Ні, це не її коріння. Я думала, це неї таке здорове. Ну, в принципі, оце її коріння. Ось. Оце її коріння. Бачите, яка вона <laughs> густа? Вона прям як кущик-кущик такий. І от в такий горщик її вже не посадиш, тому що він буде для неї правильно, маленьким. То її треба посадити трішки більший горщик. Тому що якщо я її посадю сюди, <laughs> вона навіть не влізе. От я думаю, що для неї буде оптимально посадити її в отакий от горщик. Ну, це, знаєте, чисто, я не знаю, виживе вона в мене ще не виживе, ну, щоб продовжити її красу, але вже в будинку. На вікно потім поставити. Агуса я знайшла трішки більше горщик, ось його, який він був. А це трішки більший. І посаджу його в більший. А це я вже обробила також марганцовкою. І коли вже помию, то посаджу сюди авокадо, тому що у нас ще є авокадо, яке вже давно проросло, а я його ніяк не можу посадити. А ще в нас є авокадо. Ну, таке от, до речі, дуже незвичне. Знаєте, в чому незвичність цього авокадо? По-перше, воно вже відросло значно. Коріння отаке, тому що воно у мисочці було. Можливо, це не краще. А по-третє, ви погляньте, це не просто одна якась сплошна деревина, а він буде рости як кущ тут, два отак зрослися. І ось ще визирає. Тому я хочу його посадити, тільки треба якось в ідеалі, щоб ви розуміли, як воно повинно бути. Отак воно повинно рости. Ну, я спробую його, <laughs> мабуть, так, чи отак посадити вже. Ні, мабуть, я його посаджу. Боже, як його посадити? В ідеалі отак, от реально, отак його треба садити, але ж воно потім не вирівняється. Чи вже отак посадити? Якщо я отак його посаджу, просто коріння ось о, чи так трішечки. Зараз буду тестувати. Я ще, до речі, хотіла його посадити в величенький горщик, але вирішила, що посаджу такий низенький. Подивимося, як воно буде там рости, і взагалі, можливо, доведеться його пересаджувати потім ще й взимку в інший горщик, але то вже буду дивитись по факту. У мене вже прокинувся син. Помахай. Кажи привіт.
А я вам покажу, що я встигла зробити, бо вже темніє. Так, в мене перчатки, все брудне. Я поки все переставила на стіл, а, тому що буду його заносити або тут помию, або занесу в хату помию. Ну, мені здається, я тут вийду, можливо, завтра зранку там а, помию. Або сьогодні, не знаю. Треба знайти час, коли помити. Що я пересадила? Я ж пересадила ці бегонії. Більшу бегонію пересадила. Авокадо посадила отак от. Подивимося, що з цього вийде. Пересадила лаванду, вона в мене була в меншому горщику. В цьому ось я її пересадила більший. А, пересадила верес. Він у мене тут в горщичку росте. Не знаю, живий він чи ні, тому що по корні, по корінню я б не сказала, що він живий. Але сподіваюся, що живий. Ну і звісно, що я пересадила аспарагус. Тепер треба це все помити і, в принципі, можна заносити в хату. Лаванду, звісно, що я не буду заносити. Диморфотека хай ще стоїть, поки не замерзне. Я не буду її прибирати, вона квітне, хай квітне. Цикламен також хай стоїть, верес хай стоїть. Оці позаносю, коли помию. Тепер тут якось пустувато, тому що тут лаванда в мене стояла і цикламен. <laughs> А зараз якось пусто стало. О, я знаю, що я сюди поставлю. У мене тут верес захований чомусь. От, хай тут верес і стоїть, правильно? Правильно. Так, тут стоїть верес, чорнобривці ще залишились, нагідки залишились. А чуть чорнобривці ще позалишались, пеларгонію залишилось пересадити. Це із цих. Та й, в принципі, тут точно все. Тут в мене ще космея досі квітне, лобелія квітне. Внизу диморфотека, верес, тут лобелія із вересом ось квітне, і троянди починають заквітати. Не всі, червона ось. Ще знову в неї якась біда, а от рожева хоче квітнути. Тут я так нічого й не пересадила. Не знаю, я авокадо це точно буду прибирати. Воно нам не треба. Що робити з цим лимонним деревом? Я навіть не знаю, заносити його, не заносити, чи спробувати, хай тут перезимує. Перезимує, значить його судьба жити. Не перезимує, то, на жаль, тоді просто посадимо нове. Ну і тут. Поки що не буду прибирати, але буду тоді, коли куплю сюди цибулинні рослини, тоді вже приберу ці чорнобривці. Ах, ну так, я й пересадила хризантему у відро. А тут в мене було відро з дирками, я його не використала і вирішила пересадити сюди. Спочатку думала взяти отой горщик, там де лобелія росте, але він мало, малуватий. Тому я пересадила у відро. Така гарна. Я її розпушила трішечки, правда, і забруднила, але ж така гарненька. Знаєте, що зараз, мабуть, саме гірше, що залишилось, це оце все поприбирати.
Тому що садити я садила, <laughs> пересаджувати пересаджувала. Тепер ще треба поприбирати. Це ще не все, що я хотіла пересадити. У мене ще синдапсус, який треба те пересадити. Ще хочу фікуси пересадити, фіалку. І там в мене ще треба подивитись, чи залишився земля для орхідей. Якщо так, то я пересаджу, якщо ні, то, на жаль. Якщо буду, я зараз ще це все поприбираю швиденько, що зможу. Та й, в принципі, на сьогодні досить, <laughs> а, тому що треба йти вечеряти. Дитина прокинулась, треба йти вечеряти. Та й вже темніє. Воно зараз вже, скільки у нас зараз? Пів сьомої. А, пів сьомої вечора. Да, воно ще не дуже прям темно-темно, але вже не так світло, як раніше. Я ще сподіваюся, що буде така погода, що не дуже холодно буде, що не треба ще шапку вдягати. І я зможу ще е, доробити. Тим паче, що завтра ми плануємо поїхати в, гіпер... в гіпермаркет один, і там сорок відсотків знижка на цибулинні рослини. І я якраз хочу подивитися, що там є, і щось купити. Тому хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку. <laughs> Не звертайте уваги, що брудний палець. Поставте вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Ми побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!